Вау! О, це ти набрала, мадам, ти не репнеш? Що за покупочки, алло?
Всім привіт! Ми продовжуємо грати в supermarket simulator. У мене тут ще люди таскають, уже у мене три е, робітника, ті, що носять продукти, два касира, поки до третього касира мені далеко. Я включаю світло. І що ми сьогодні робимо? Сьогодні ми купляємо ще дві ліцензії, надіюся, але поки гроші тільки на одну. Тому купуємо поки одну і купуємо холодильник, полиця. Блін, треба ще холодильника купити. Так, в мене в холодильнику точно немає місця. Скільки мені треба місця в холодильнику? один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, я оцей беру. Полиця. Полиця пивна. У мене є якась пуста полиця? У мене нема жодної пустої полиці. Я не всуну це все десь тут. Мені треба ще полиці. Не знаю, скільки насправді. Є питання. Блін, получається, упала. Ем, ладно, беремо дві. Всі гроші закінчились. Чого ти впала, йо-майо? Зараз десь засуну це все діло, що воно влізе, воно ніфіга не влізає, як обично. Все як зазвичай у мене, господи. А що в мене там закінчилася арахісова паста? Нема у мене такого, вибачте. Так, приїхали нові продукти, нові полиці, куди його ставить? Ну, наприклад, от з полицями в мене є варіант. Ну, типу, ось так поставити і одну туди під стіну заперти. Постій поки в коробці. Все-таки хай буде так. Ці хай стоять, а ці перемігрують. Нормальне місце. А тут зараз дізнаємося, чи буде нормально. Куди ти крутишся? Блін, ну може не то, щоб дуже нормально, але нормально. І зараз ще оцей холодильник треба кудись перенести. Тому що тут буде... А, йому тут прекрасно місце є. Тому що тут буде ще один холодильник, тільки інший. А я би трошки хотіла це все діло по відділам поділити, але поки немає такого в мене. На жаль. Ну що, це у нас що? Якісь чіпсончики. Що в мене тут є, куди я можу її поставити? Тут кава, молоко, але я ніби нічого такого не купила, щоб було схоже на каву і молоко, да? Чіпсон... Блін, тут узько. Так, а де ви тут будете? Ну, будьте тут. Горілочком. Це у нас куди йде? В холодильничок, хорошо. Хоча хумус біля тунця гарно би стояв. Упс, ні, закрилися ж ціни не розставила. Так, розставила ціни. Прошу. Так, а в наступній ліцензії у мене що? Чіпси, борошно, картопляне пюре, перець, рис, бутерброд. Блін. Це труба. Мені треба це десь сюди буде все розпихати. Я не знаю куди. Ще одне борошно буде. Так, що це за коробка внизу? Піца, піца повна. Піца повна. Я біжу. Молоко. Треба трошки цих коробок здихатися. Як добре, як добре. Мусака, все.
Це одне яйцо теж все. Та ти що? Бачите, що я їх розраховую, вони розвертаються і йдуть непонятно кудою. З магазина. Щось тут їм заважає й ходити. Дивіться, він пішов в обход. І ця почалапала. Тю. Ну, то й ходіть. Валянки. Нема вам чим зайнятись. Купець, зачекай, бо тут уже скоро вам не буде що купувати. Так, в кінці цього дня треба знову велике поповнення робити. Тут то все є, а склад запустошується. Ого, вже навіть вода закінчилась. І картопля закінчилась, тупо все. Картоплі можна і купити. Да, зараз трошки стало тяжко, тепер я взагалі не знаю, що в мене є, чого в мене немає. Що в мене тут лежить. Ну, вже сім тридцять, і сьогодні вже нічого не купую. Що ж це за диво, блін, з цією касою? Давайте її трошки назад відідвину. Пішла задом, боже, моя ти принцеса, що сталося? Все одно потьопала туди, значить, це не має сенсу. Переміщаємо цю касу назад. О, а от якісь через центр проходять. Це чудово. Ой, всі мої люди. Тут нормально, в мене там наступна ліцензія, вона якраз чітко стане на ті полички, да? Погасим платіж. А продукти треба майже всі. Ладно, завершуємо день. Дорогі продукти три. Загальний прибуток мінус дві тисячі. Вау. Так, день п'ятдесят сім, мої хлопці-горобці побігли. Ось якась коробочка, я її викину. Це ж їх тепер може бути три десь по магазину. Непонятно де. Так, зараз мені потрібно заробити трошечки грошей, щоб купити ще одну ліцензію. Ляпсь, як зазвичай. От ви бачили, коли ще більш геніальну людину? У мене стійка повна. Оце то я дала. Це то молодець. Так, ну що, в мене знову ніхрена немає. Ну, звісно, те, що треба, вона накупила, зато кучу всякого говна вона накупила. Здається, в мене закінчились гроші. Упс, а ще скільки продуктів не куплених. Так, ладно, я відкриваюсь і буду носити це все діло. Ще кредит, ох ти ж бляха. Це то наносила. На цей раз брала ніби тільки те, чого зовсім немає. І треба, щоб моя каса була відкрита. Да. Я туди прийду до вас. Блін, от, до речі, дуже тупо, що вони не беруть пустішу коробку, а те, що вони беруть першу, це, це просто габелі. От дивіться, дві олії. Тепер у мене отут от внизу олії. Декілька коробок, блін. А я ж там купила багато. Типу, по одній-дві штуці. Так, от я тільки що поставила мило. Чотири. В двох коробках чотири мила.
У мене одне відчуття, що гра так добряче вже підтуплює. Якщо я повільно переміщаюсь, то нормально. А якщо швидко, то капець якийсь. Цікаво, скільки там незнайдених продуктів? Чому мені не каже, що мене покупець чекає на касі? Я пропустила це? Капець, яка бутля! А що в мене там по кредитним платежам, до речі? А то корзини складати я можу. А виплачувати кредити треба платити, бо діла не буде так. Все, більше не щолкайте. Завершуємо день. День п'ятдесят сім, дорогі продукти, не знайдено нуль. Прекрасненько. Почати новий день. Яйця, піца. Яйця, піца, яйця, божечки, де ж ти яйця? Он, бачили, в мене один мазик всього лишився. Де яйця стоять в холодильнику? Чудово. Відчиняємось. Блін, я в полоні, я хочу купити нову ліцензію, але мені потрібно постійно нові продукти. Тобто нової <laughs> ліцензії не буде. Дуже довго ще. Я не можу назбирати на те гроші. Кредит не можу взяти, бо ще не повернула попередній. Що за життя несправедливе? Одного сира тонна, іншого сиру нуль. Так, у вас день все, а в мене то день не все. Товари не знайдено п'ять. А що це в мене там не знайдено? Так, відкривайтеся, мені треба оце от пиво в банках, в бочках. В чому воно, господи? У мене в сьогоднішніх планах було купити на відео обидві ліцензії, але щось бачу, мені то не світить насправді. Боже, матеріна, я розклала всю ту кучу, але в мене тепер нова зараз буде. Знову ніхрена немає ніякої води, блін, молока, кошмар. Так, а скільки я там уже зробила операцій, скажіть мені, коли я зможу найняти собі? п'ятсот двадцять три, боже, це буде вічність. Так, а ну як у мене тут по запасікам?
Не критично. Непогано, просто в мене з'явились грошики, на які я можу купити собі ще одну ліцензію. Чекай, на касі покупець. Ну, що там у мене по кредиту? Два платежі. В принципі, я їх можу поки не платити. Ага, дивіться, я можу взяти ще один кредит. Це капець. Можу взяти ще один кредит, щоб виплатити перший кредит. Не знайдено відбілювач. Опа-па, проблемка. Я побігла купляти відбілювач. Бігам! Ніфіга собі ти набрала, не репнеш. Ого! Ну можна округлити до двохсот п'ятдесяти? Оце то ти набрила, набрила, на, нагребла, нагребла. Ой, мати рідна, нагребла! Так, ніби більше не клацають, да? Значить, я завершую день. Товари не знайдено один. Да, було, було, бачила. Е, почати крабові палички, цукрова пудра, кава, стейк. На сьогоднішньому відео це буде останній день. Я купую нову ліцензію. Ага. І в мене залишається достатньо грошей. На що? На те, щоб сьогодні заплатити кредит. Що маємо? Хлібчик ще один, та ти що? Ще одне борошно. Ще один рис. Так, я в дупі. Бо я не знаю, куди це все ставити. Мені треба буде переміщати зараз продукти. І куди мені їх переміщати? Так, я буду переміщати продукти, коли в мене буде велика перестановка в магазині. Все. Я собі вирішила так. А тут не буде хліб до хліба. Йому нема тут ніде місця. Питаннячко, ну давай сюди. Мені треба, щоб сюди не несли туалетний папір. Як це зробити? У мене є пусті коробки з туалетним папіром. Є душечка. Чікс. Класно придумано. Ще один рис. Ну, тут його місце. Але тут теж нема куди, ладно. Поки буде все як-небудь. Ясно. Зараз буде чорті що. У мене відчуття, що я не влажу. Мука якась, борошно. Йому тут не місце теж. А, стоп, йому взагалі немає місця. Чітоси. От і підстава. Мені не вистачає тумбочок. Я її зараз то кудись впру, але це, типу, розширення, очевидно. Так, касу зараз посунемо. Так, я щас попробую все-таки трошки попереставляти. Там як піде. На складі поки буде хаос.
Так, з олією питання. Побіг хватати олію. Тут уже повно, що ти будеш робити? Поніс назад. Знову біжить з олією. Нет. Нет, що я наробила? Нет. Стоп, зупиніться! Бляха. А тут немає рисика. Угу, завис. Поки от таке от в мене рішення. Коробку збережу. Так, тут у мене все з цінничками, з цінничками теж. Тут теж з цінничками. А де я хліб поставила маленький? Ось він. Ого, яке воно дешеве. Да, мені треба розширення і дуже величезна перестановка. І звільнити оцих всіх моїх, хто мені там допомагає, розставить все самі. А потім наймати їх назад. Фух, як важко. Що ви? Що мені з вами робити? Взагалі, ви таскаєте, коли не треба. У мене тут уже цієї олії, бляха. Три полиці. Що ж зробити? Я зараз почну виставляти, вони знову схватять. Я ж не зможу забрати цю сюди. Походу, тільки звільнення мені допоможе. Але це, блін, гроші втрачать. Поки буде, як буде, ця пуста коробка знадобиться. Хай тут постоїть. Три тонни пармезана. Запускаємо робочий деньочок. Так, коли наступна ліцензія? Можна чуть-чуть підрозслабитися з цими ліцензіями? Зараз зачекайте. сорок другий можна конкретно розслабитися. Три штуки буде. Так, значить, зараз треба трошечки підзаробити, купити ще розширення, скільки зможу. Зростання рахунки поплатити, до речі. Зростання можу вже. Ну, от чотири тисячі треба заробити. чотири чотириста. Ого, тут уже одинадцять. Уже треба нормально заробляти, а я поки в мінус іду постійно. Ще от у мене є питання до оцих цін, типу п'ять-десять. Може п'ять? Я біжу, біжу до вас одну секунду, одну секундочку, одну мілісекундочку. Зараз виставлю сама цю мучку. Подобаються обсяги, якими вони гребуть. У мене продукти, звісно.
У мене була синя мука, йоперметр. Нічого, тепер є ще. А, один сир. По лезу ходжу. Все, на сьогодні ми з вами завершуємо. Я не знаю, якось треба сідати і оце все розгрібати, як воно тут все стоїть, але для початку треба купити розширення, а потім вже піде. Так, всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Twitch, ставте свої вподобайки, пишіть коменти, бувайте. До зустрічі в наступному відео або на стрімі.